Спрямовуємо погляд перед собою, сідаємо з рівною спиною і дивимось деконцентровано в сторону м'яча. Стараємось не фокусуватись на м'ячику, просто дивимось деконцентровано, розслабляємось, відчути об'ємно все своє тіло. І дивимось деконцентровано в простір перед собою і відмічаємо свої відчуття, почуття, свої думки. Коли ми дивимося у простір, ми можемо помічати, що тіло починає розслаблятись, дихання заспокоюється, стає більше глибинним, думки починають теж заспокоюватись, вони перестають нас затягувати, ми перестаємо застрягати у своїх почуттях, емоціях і думках. І начебто така маленька річ, як дивитись деконцентровано перед собою. Ми перестаємо заліпати увагою на якихось предметах, реча, речах. І ми відчуваємо в цей момент, а тіло моє напружене чи розслаблено. Якщо хочете, можете оцінити від нуля до десяти, наскільки тіло розслаблено. І відмітьте зараз відчуття в тілі, воно приємне, неприємне або нейтральне. Ну, наприклад, якщо ми напружені, щось в нас болить, воно може бути неприємним. Тепер те ж саме в почуттях. У нас почуття зараз приємні, неприємні або нейтральні. Ми постійно в цьому знаходимося, ми можемо цього не помічати, але це постійно в нас є. І тепер в думках ми помічаємо думки, які вони приємні, неприємні або нейтральні. Приємні, наприклад, думки, які дають нам гарний настрій, дають силу, дають впевненість, дають натхнення. А є неприємні думки, котрі понурюють в неприємні почуття або емоції. Якщо ми думаємо про те, що у нас щось не вийде, або ми помилились, почуття провини, або те, що щось ми не зробили в зручний, важливий для нас час, ми можемо відчувати по відношенню цього пригнічення або роздратування, провину і так далі. Ми можемо підтримувати ці думки, і це неприємні. І нейтральні такі думки, котрі йдуть собі, але вони нас не чіпають.
І від нуля до десяти знову почуття, наскільки почуття приємні або неприємні, або нейтральні. І те ж саме по відношенню до думок, наскільки думки від нуля до десяти приємні, нейтральні або неприємні. І наша свідомість, вона спрямовується, це природній такий момент, природній, вона спрямовується із неприємного в приємне. Але багато людей, вони не розуміють, що таке для них приємно. І, на жаль, у багатьох людей є запис е, неприємно, начебто приємно. І дивимось деконструовано, і спробуємо увагу розпустити за межі стін. Начебто повітряна куля так надувається, надувається, і це наша увага. Ми можемо спрямувати увагу за межі стін, за межі города, за межі планети Земля, в космос. І це просто увага. Для нашого розуму нема меж. Ми можемо розширювати свою увагу за межі навіть Всесвіту. І ми, коли розширюємо таким увагу, ми можемо помічати, що тіло ще більше розслабляється. Ми розтягнули таким сферичним поглядом безкінцевий простір, нашу увагу і розслабились. І ми помічаємо, що стіни перестають на нас давити. Ми помічаємо, що більше внутрішньої розслабленості. І оцей стан – це дуже ключовий момент, е, котрий може з'являтись під час нейротренувань. І це стан внутрішньої свободи, внутрішнього такого простору. І цей стан дуже важливий для нас. Чому? Бо коли ми в ньому знаходимося, у нас ідеальна пропускна здібність по відношенню емоцій, думок, почуттів, відчуттів. Ми можемо не застрягати в своїх почуттях, відчуттях і думках. І коли ми розширили увагу, ми розслабились, і є деконцентрація зовнішня, це коли ми очі дивляться перед собою, і увага розширюється, і ми розслабились, і дивимося таким чином, не спрямовуючи увагу. А є внутрішня деконцентрація, коли ми розширились увагою зовнішньо і розслабились. І таке сприйняття на триста шістдесят градусів. І оці вправи в нейротренуваннях, вони тренують цю деконцентрацію. Коли ви йдете по вулиці, ви починаєте охоплювати все перед собою, ви не звужені у своєму сприйнятті, ви помічаєте, де хто йде, що рухається, ви чуєте, як тут кішка м'яукає, як птиці співають, хтось там позаду розмовляє. І ви не застрягаєте в цих звуках, ви не застрягаєте на речах, котрі рухаються навколо. Але ви розслаблені і ви в цьому стані можете бути швидше реагувати, якщо буде щось для нас опасним, щось може нам нашкодити, ми можемо зреагувати. Але якщо людина звужено сприймає, а це часто із-за наслідків накопиченого стресу, вона не може швидко зреагувати, бо нейронні зв'язки, вони не швидко пробудовуються. Людина, котра розвиває нейронавички, то вона швидше реагує, краще а, думає, легше фокусується і легше е, виходить із різних станів. І ви можете помічати, коли ми робимо нейротренування, ми начебто робимо, а в цей момент внутрішнє розслаблення відбувається чому? Бо негативні думки про минуле зникають, ми тут і зараз починаємо бути в тілі, в своїм стані розслаблення, і думки про майбутнє теж кудись зникають. І ми бачимо, що ясність з'являється, дуже гарний настрій, і тут саме ще рухи, вони впливають на посилення серотоніну, дофаміну і других різних гормонів, котрі корисні для щастя, для відчуття успіху, для відчуття енергії, зрозуміло. Бо ми і прискорюємось, і розслабляємось, і асинхронні рухи впливають на підкорку і кору головного мозку, і також на ліву і праву півкулю. Супер! І так дивимось деконструовано, розпустили увагу за межі стін. Для деяких людей це може бути щось новим. Розслабляємось в присутності такій. Ми помічаємо все, що з'являється в нашому розумі. Супер! І тепер беремо м'ячик. Починаємо обкатувати м'яч в долонях, п'ятки штовхають підлогу в сторону, стопи паралельно друг другу. І вагу тіла переносимо на праву ногу, включаємо сідницю, таз провертаємо на себе, розкрити плечі. Штовхаємо себе на ліву ногу і повертаємось до протилежної ноги. І таким чином перекатуємось із ноги на ногу. І ми обкатуємо м'ячик в долонях, і таз рухається то вліво, то вправо.
І в цей момент розслабляються зап'ястя, розслабляються гомілки, розслабляються в нас коліна та застегнові суглоби. Зап'ястя в, ну, в долонях, зрозуміло, да? Тобто ми тут долоні обкатуємо, зап'ястя розслабляються. І також розслабляємо лікті, розслабляємо лопатки, плечі, розправляємо поставу, підборіддя на себе. І рухаємось, розслабляючись, відчуваю, як тіло вітає, і виділяємо стан оцієї текучості.